Сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І це буде Майнкрафт, де я должен вижити і вбити дракона. І вона не буде така розтягнута на три або вісім серій, а вона буде двохсерійна. Тут я роз, е, розвинуся, піду в портал в Незер, добуду. А наступна буде вже вб'ю дракона і все. І я от поставив одну штучку на темноту. Тепер должно бути, що мені буде не темно в шахті. Фу, тут камня немає, ёлки-палки, бабайки. Самый хужий біом в світі. Ні, тут досі все, як там, як. Як. Добре, я добув дерева, тепер мені треба крафтити верстак. Окей, верстак. Крафтимо. Так. Я ще дві сокири зробив. Ладно. Добиваємо. Ідемо шукати нормальний біом. Ну, сокиру я просто викинув. Просто марнотрат. Добре. І треба, напевно, йти туди. Я знайду нормальний біом. Але ж немає їжі. Броти. Ти думаєш, що від мене сховайся? Добре, побігли би швидше. Фу, які корови гавняні. Теплого виду. Це якесь, не знаю. Фу, може, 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 ви поміняєте трошки корови текстурка? Щоб не було. Я побачив камінь. Найс. Так що я. Ауч! Фу, я... Фу, яке безтрушно. Зараз ще, не дай Бог, здохну. Тільки здохну зараз, я не... Я так буду кричати. Урю-рю-рю-рю-рю. А.
Що? Кстати, я що там побачив залізо. Наконец-то. Добре. Я спущусь якось пообере. Сліпих. Камінь я не зразу не наче не викинув її. А, добув всім кругляка і потім. Горить, братушки! Горить! Кстати, друзі, якщо а ви знали, що більшість людей вже, хоч і тільки почалось відео, вони вже успішно виробили. То якщо ви входите в той сп- якщо ви ті люди, які додивляються до кінця, то напишіть в коментарях «Ми переможемо». Хотіли, щоб ви так написали, ви напишіть, якщо. Поняв. Я все поняв. А. Так, здохни. От тепер чекаємо. Тобі верстак, ага. Привіт, дерев'яна кайло, але ти все одно саме. Фух. Да, я начала крыса вонючая закапываться, чтобы не сдохнуть. Не, а что? Чтоб я сдохнул? Ну, спасибо. Я лучше поживу трошки. Скрафтив пічку на базу. Ладно, м'ясо плавиться. Взяв, поки вона плавиться, почую якісь звуки. Що це було? Зразу почало. Я вже не міг просто, мене чесалось воно все. Я просто нажимав на ту кнопку, бідна. Головне, щоб мене не вибило.
Добре, мені треба з цього гамняного біома быстрее ви, ви, вибратися і вті, і піти якийсь рівнину знайти. Ну, не знаю. Бо я тут якось не маю бажання ніякого тут сидіти. Так що, мене їсти? Знаєте, куди ці три блок е, заліза потрачу? На відро. Так. Ні, ну залізне кайло я можу, я це можу завжди скрафтити. А от відро, я, я його крафчу в останню, останню чергу. А це, якби я був би не в Харткорі, би, то м, <laughs> відро би мені не надо. О, хольово. Добре, добуваємо це вугілля. Я хочу подивитися, чи я можу. Ні. Ні. Ви, ви бачите, як я тисну? Я навіть не можу з'їхати. Добре, добре, трошки вугілля. Вилазю з цього. Ось мені треба воду ще не. У мене була тактика одна. Взяти і втікти як криса. Я просто їхніх шість, їх трьох охоронців детективів. То думаю, зараз вони дуже, дуже, дуже за мене, вони дуже мені вдячні. Ще одна наша якусь мені ж пече, пише. О, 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 тут должно бути залізо. Що? Що це таке? Що за... Що це таке? Ладно, я приберу це быстро. Фу, хай це мої очі не бачать. Згинь звідси. Одне вугілля було.
Яке було залізо, але не захотів туди йти. Знаєте, якби я пішов би, то. Ладно. Ні. Не ладно йду. Але якби я здох, ну то знаєте, мені буде нехорошо. Я опять якимось. Що я за чел? Якийсь з рожевими волосами. Я взагалі-то Стів викобі. Я знайшов верблюда. Верблюд! Я вбив верблюда. О, я що знайшов я? По-перше, я знайшов воду, а по-друге, я, друзі, знайшов, знайшов водичку. Два блока? Що? Що? Дивіться, навіть не зариб... Не... О! Що ви бачите на екранах? Це скарб. Коротше, захотів я як лашпет ламати, але за стекло або ніч настав. То я просто перечекати цю ніч. Стоячи на стопі. Ви думаєте, що да? Ви будете той же зараз, як я? Ні, ви зараз. Ви подождете одну мілісекунду, а я. Ще трошечки часу. Трошечки часу це займе. Добре, я поставлю тут. Ладно, друзі, зараз будемо чекати. Всім дякую за перегляд. Всім пока!